Дати Америці дозвіл на добування в Україні рідкоземельних металів в обмін на гарантії безпеки – це просто порятунок для України. Це порятунок для України на десятиліття, а може і на ціле століття вперед. Однозначно. Ми ще навіть не усвідомили, наскільки це може бути вигідною зділкою. Ну, мені подобається, як деякі наші вже почали по фейсбуках, по інших соцмережах кричати: «О, Трамп пропонує зброю в обмін на рідкоземельні метали, а то зброя е- знищиться в бою, о, і, і ми нічого не отримуємо, а рідкоземельні метали е- у нас заберуть, і, і взагалі країни, де добуваються якісь е- метали, де взагалі корисні копалини добуваються, вони завжди бідні і так далі, і тому подібне». Люди, ви взагалі дважди два можете скласти? США пропонують дати зброю в обмін не на обіцянку дозволити колись е, добувати рідкоземельні метали, а в обмін на добування цих рідкоземельних металів, в обмін на ці рідкоземельні метали. Тобто вони приходять, добувають ці дуже цінні і для зброї, і для е, всілякої комп'ютерної і іншої техніки сучасної метали. А нам дають гроші, дають зброю. Для чого? Для того, щоб нова війна знову не почалася. Для що їм це буде треба? Їм це буде треба, тому що якщо почнеться нова війна, то добувати ці рідкоземельні метали буде неможливо. Їх можна добувати тільки коли війни немає. Більше того, тут е, просто геніальна, просто е, чудова, суперчудова для України ситуація. Рідкоземельні метали переважно е, в Дніпропетровській області, е, Донецькій, в тому числі там, де ми ще контролюємо, е, на півдні, тобто е, в регіонах, які фактично на лінії фронту. Тобто добувати ці метали, якщо йдуть якісь бойові дії, неможливо. Можливо тільки зупинити бойові дії. Щоб добувати, що треба? Зупинити бойові дії, озброїти Україну до зубів для того, щоб Путін не наважився більше нападати, щоб він не наважився напасти і завадити добуванню цих рідкоземельних металів, і тоді добувати. Треба або свою американську армію разом з патріотами і ще більш сучасними е, системами П П О е, розміщувати, а також з танками Абрамси і, і всім, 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 всім. Е, Або озброювати українську армію. Так я що скажу, що навіть якщо нам взагалі нічого б не дісталось, хоча такого не буває, коли американці щось добувають, щоб в цій країні, де вони добувають, нічого не дісталося. Це Росія, якщо десь добуває в Африці алмази, то місцевому населенню дійсно нічого не достається, тільки царькам е, дістається максимум. От, якщо американці, то дістається. Але навіть якби нічого не діставалося, то варто було б погодитись. Просто тому, що для того, щоб добувати, а в нас тих рідкоземельних металів, там за оцінками одна Дніпропетровська область на три з половиною трильйони доларів. Цілий бюджет Америки річний. Тобто там добувати, добувати до кінця двадцять першого століття. От. Якщо американці стають добувати, то ми отримуємо безпеку. Це будуть добувати крупні американські компанії. Від них е, і держава американська отримує доход, і ці крупні американські компанії впливають на політику держави. Хто б там не був, республіканці, демократи, хто завгодно. Е, вони мають там своє лобі. Тобто вони, зайшовши сюди, потурбуються про те, щоб Путін більше ніколи не напав. Чи шляхом вводу своїх американських військ, чи шляхом озброєння України. Я думаю, що спочатку шляхом озброєння України, а потім підтягнуті свої американські війська. Знаєте, поговорку ворожою мовою вона непогано звучить. Там, де танки НАТО, там живуть багато. Там, де танки вати, там пилають хати. Вот. Оце саме той случай. Дати американцям добувати у нас рідкоземельні метали – це запросити в гості танки НАТО, танки Америки. Це дуже і дуже добре для нашої безпеки. Воно буде приносити нам бюджет, давати певні робочі місця, і саме головне, воно буде давати гарантію, що е- Росія не нападе, тому що тут приходить могутній дядя Сем своїм могутнім економічним інтересом. І, е, і це ще буде гарантією, що Росія своїх пройдисвітів в майбутньому не насаждала нам в якості президентів. Тому що коли в Америці тут буде інвестицій в двадцять разів більше, ніж, скажімо, було в двадцять другому році на момент початку війни, то Америка зробить все, знову ж таки, щоб війна не почалася. А оскільки ці метали дорогі, то, я думаю, це і підніме нашу економіку. От е, Зеленський сказав, що підтримує цю ідею. Е, от тут я його підтримую повністю. Якщо він щиро підтримує, то я його щиро підтримую. Треба американців сюди запрошувати.